У актовому залі Бродівської школи естетичного виховання відбувся сольний концерт «Вечірній саксофон». Детальніше у сюжеті. Концерт за участю учня четвертого класу Іллі Завадського організували на підтримку Збройних сил України. Граючи на саксофоні, учень намагався передати свою підтримку українським воїнам, адже саме зараз кожна людина маленькими частинами наближає на своєму фронті нашу перемогу над ворогом. Завдяки проведенню таких заходів ми хоча б на трішки можемо відволіктися від реалій сьогодення. У цей день зібралося небагато глядачів, але атмосфера у залі була теплою, бо звук, який лунав із саксофона, був неймовірним та зворушливим. Завдяки Збройним силам України ми маємо змогу послухати наших талановитих дітей, які можуть показати свої вміння, отримані із роками.
Перед концертом я дуже хвилювався, я настільки добре заграв, що я навіть собі, собі сам не вірю. Дуже хочу сильно сказати дякую <clears throat> своєму вчителю, своїм батькам, що вони мене гарно виховали, і концертмейстрі.
Директор Бродівської школи естетичного виховання Ігор Безпалько висловив свою вдячність батькам та принагідно привітав глядачів із прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим.
Ми то всі знаємо, що тільки в спільній співпраці батьки, учні може бути тільки гарне щось таке вийти, яке ми зараз бачимо. Такі виростають наші гарні зірочки. Тому дякую вам всім за увагу і, користуючись нагодою, ще хочу вас привітати з прийдешніми різдвяними святами, які наближаються, з Новим роком. Хочу побажати вам, звичайно, саме перше це в новому році миру, перемоги і всього самого найкращого. Слава Україні!
До привітань з нагоди свята приєднався завідуючий духовим відділом Петро Грушкевич та вручив учасникам маленькі презенти.
Чудове виконання, чудовий концерт, чудові хвилини подарували ви нам сьогодні всім присутнім. Тому я вам всім щиро дякую за вашу нелегку працю. Дякую батькам. Бозя подарувала, обдарувала Іллю талантом, ви привчили його до праці, бо талант без праці, він нічого не вартує.
Поділилася своїми враженнями від концерту і мама хлопчика, яка подякувала кожному, хто підтримував та завітав на захід.
Сказати те, що я переживала, це не сказати нічого. Ми двоє з ним дуже хвилювалися, але ми працювали досить довший час. Він хвилювався по-своєму, я хвилювалася по-своєму, але дякувати Богу, дякувати тим людям, які нас підтримували, які зробили також це свято, цей концерт, то все пройшло, ну, так, як би мало бути. Стараємося, як можемо, і долучилися до збору коштів для Збройних сил. Саме, саме важче це і їм, і дай Бог, щоб все було швидко, це все закінчилося, і москаль пішов з нашої землі. З величезною поразкою, з величезними втратами. Ну, а ми будемо в цьому їм допомагати і старатися.
На завершення концерту директор Бродівської школи естетичного виховання привітав усіх захисників України із професійним святом та подякував за мирне небо над головою. А ще привітав учня з його першим сольним концертом та вручив солодкий подарунок від Святого Миколая.
Я тобі бажаю ще багато перемог на різноманітних конкурсах і фестивалях, щоб ти прославляв як нашу школу, як наше рідне місто і нашу Україну. Вітаю тебе! І так як скоро у нас наближається свято Миколая, я тобі хочу такий подаруночок від Святого Миколая, хай ти принесе щастя і всього самого найкращого.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Сергій Горбань, телеканал Броди online.